Чи бачили ви на будинках Полтави ці постери? А скажіть, будь ласка, а кого б обрали із запропонованих?
Нікого.
Бачили ви на будинках Полтави такі постери?
О, я точно не буду за Мамая. А хто такий Пархоменко, я не знаю.
А постери такі бачили?
Е, Бачила, мабуть, за цього мужчину я бачила. На нашому.
А конкретно цього постера?
Ні, такого постера не бачила.
Та як-то не обращала внимания просто.
А скажіть, а кого б обрали ви?
Я не знаю, ну пар- это, мама, это понятно, что нет. Наверное, Пархоменко попробовать. Ну, я не знаю, ну Мамай точно нет.
Бачили ви на будинках Полтави такі постери?
Чепурка бачив. Ну, тут його немає. А, ні, не бачив.
Угу. А можливо, когось би обрали з цих кандидатів?
Такого ні. Ні в коєму разі. Це ж пройдисвіт, крахобор, а це ж прихлібатель партії регіонів.
Я, ви знаєте, не додивляюсь, тим паче я не бачу ж.
Ні, я мало хожу, сонечко, так що я, ну, не, не бачила.
А скажіть, будь ласка, а кого б обрали з них?
Нікого. Нікого, зайчики.
Ні, не бачив.
А скажіть, будь ласка, кого б обрали?
Ну, я, мама, я б не обирав би точно, я думаю. Ну, мабуть, би, напевно, спробував би Пархоменка, хоча теж мало що про нього знаю.
Ні.
А з- кого б обрали?
Я б Мамая обрала.
А чому?
Ну, він мені. Просто мене з ним багато чого зв'язує в давнішій житті моїй. Так що, так що я б його обрала.
Добре, дякую.
Хоч в мене всі кругом проти нього.